Привіт, мої любі друзі! Сьогодні послухаємо казочку про Рея, мага, який творив добро. Але спочатку я би хотіла дуже-дуже вас попросити, допоможіть донести українське слово до кожного українця і українки, які зараз далеко від рідного дому. Почути рідну мову – це для них як та ниточка, яка з'єднує їх з рідною землею, з родиною, домівкою чи навіть предками, які завжди чекають на них вдома. Будь ласка, поділіться і поставте вподобайку. Отже, починаємо. У далекій-далекій країні, серед густих лісів та високих гір, жив-був білий маг на ім'я Рей. Він був справжнім чарівником добра. У нього було золотисте волосся, яке світилося, як сонце, і очі, що сяяли, мов зірки. Але він дуже часто змінював свій образ. Це відбувалося саме собою. Він і сам не знав, який він зараз. Рей завжди носив білий плащ, на якому розцвітали квіти, мов на весняному лузі. Одного разу, коли Рей готував свій улюблений лимонний пиріг, так-так, маги теж люблять смачну їжу, в його двері постукали. Відчинивши їх, він побачив маленьку дівчинку на ім'я Ліля, яка тримала в руках величезну мапу, на якій були намальовані будинки, дерева і навіть дракони. «Привіт, Рею!» – вигукнула Ліля. «Мені потрібна твоя допомога. Весь світ охопила війна, і людей мучать чари зла». Рей, зітхнувши, поклав свій пиріг на підвіконня. Ми не знаємо, чи з'їв його котик Пух, але це вже інша історія. Він уже давно мріяв про мир у всьому світі, тому, не вагаючись, відповів: «Я готовий пройти через усі пригоди, щоб створити чари для миру на всій землі». Ліля зраділа так, ніби знайшла останню цукерку в коробці. Вона показала Рею мапу, на якій були позначені три найнебезпечніші місця, через які потрібно було пройти: ліс забуття, гору страху і річку непорозумінь. Перша зупинка – ліс забуття. Рей і Ліля потрапили в густий ліс, де дерева були настільки високими, що навіть пташки боялися туди залітати. Кущі шепотіли щось незрозуміле, а трава росла настільки буйно, що нагадувала справжні джунглі. «Ой, ми заблукали», – злякалася Ліля.
Не біда, усміхнувся Рей. Я використаю свої чари. Хіп-хоп, три, два, хай відкриється шлях до світла. З його пальців вирвався яскравий спалах, і раптом дерева розступилися, відкриваючи стежку. Але радість тривала недовго. Раптом з-за кущів з'явилася велика ведмедиця з величезними очима. «Грррр! Хто наважився порушити мій спокій?» – заревіла вона. «Ми лише проходимо, пані ведмедице», – відповів Рей. «Нам потрібно створити чари для миру на всій землі». Ведмедиця, замислившись, підняла одну лапу. «Чари для миру? Я люблю тишу і мир, але спочатку розгадайте мою загадку». Рей усміхнувся, бо в нього завжди були відповіді на всі загадки. Отже, готові? В саду ростуть берези. На кожній з них по 5 великих гілок. На кожній гілці по 10 маленьких гілочок, а на кожній маленькій гілочці по одному яблуку. Скільки росте яблук на цьому дереві? Жодного, відповів Рей. На березі не ростуть яблука. Гаразд, ідіть уже, я не можу більше затримуватись, сказала вона і вказала їм на вихід з лісу. Далі наші герої помандрували до гори страху. Це була страшна гора, з якою пов'язували безліч легенд. Кожен крок супроводжувався гуркотом і трясінням землі. «Що будемо робити, Рею?» – запитала Ліля, злякавшись. «Не бійся», – сказав маг. «Я знаю, як подолати страх. Я покажу тобі, що найстрашніше – це просто уявлення». Рей підняв свою чарівну паличку і вимовив: «Страх, страх, розсійся, як дим». І раптом перед ними з'явилася велика тінь, яка перетворилася на веселу пташку, що танцювала. Вона заспівала пісню про те, що сміливість завжди буває сильнішою за страх. «Слухай, якщо ти сміливий, ти зможеш подолати будь-які страхи», – підсумував Рей. Ліля, усміхаючись, повторила ці слова і почала танцювати разом із пташкою. Нарешті вони досягли річки непорозумінь. Вода в річці була така мутна, що навіть рибки плуталися одна з одною. «Як же нам перейти цю річку?» – запитала Ліля, спостерігаючи за рибками, які сперечалися про те, хто з них мав право бути найголовнішою.
Не хвилюйся, сказав Рей, я знаю, що робити. Він підняв свою палицю і закликав. Слово – ключ до розуміння. Річка раптом задзюркотіла, і кожна рибка почала рухатися у своєму напрямку, як автомобілі на швидкісній трасі. Рей і Ліля сміялися, спостерігаючи, як рибки рівними рядочками мчали по своєму боці річки і вже не сперечалися, хто кому має поступитися дорогою. Зрештою, рибки звернули увагу на подорожніх, що уважно стежать за ними. «Вам потрібно перейти на той бік?» – спитала одна з них. «Так», – відповів Рей. «Ми складемо камінці, і ви легко переберетеся на інший берег». Так і вчинили. «Ура!» – вигукнула Ліля. «Ми зробили це!» Після всіх цих пригод Рей і Ліля нарешті дісталися до місця, де зібралися всі маги світу. Вони були стурбовані, адже в світі панував хаос і непорозуміння. «Я маю чари для миру», – виголосив Рей, піднявши свою палицю. «Я хочу, щоб усі зрозуміли один одного і поважали кожного». Він зробив величезний жест, і з його палиці вирвався потужний спалах. У повітрі з'явилися кольорові струмені, які оточили всіх магів і людей. Кожен почав чути думки та почуття інших. «Я не знав, що ти так почуваєшся», – казали одні. «Дякую, що пояснив мені», – відповідали інші. І поступово хаос та непорозуміння перетворювалися в чіткий порядок і умиротворення. Завдяки чарівним словам Рея всі зрозуміли один одного, і незабаром мир запанував у світі. Люди почали об'єднуватись, творити, будувати, а не руйнувати, і веселитися разом. Рей і Ліля, спостерігаючи за цим дивом, усміхнулися. Вони знали, що справжня магія – це вміння розуміти і любити один одного. «Дякую, Рею», – сказала Ліля, – «ти справжній герой». Рей усміхнувся, відправившись додому з думкою, що добро завжди перемагає зло. І поки він ішов, за ним лишалися кольорові сліди, сліди магії, що приносять мир. І в лісі, горах, річках почали співати пісні про дружбу, любов і взаємопорозуміння. І, звичайно, про те, як важливо ділитися радістю. Так закінчилася казка про білого мага Рея, але його пригоди завжди залишать у серцях дітей світло і надію на краще. Сподобалась казочка?
Я щиро дякую тобі за підписку та вподобайку. Бувай!